Вітаю! Я Леонід Цехановський. Влада Республіки Корея розглядає можливість надання Україні летальної зброї у зв'язку з відправленням військових КНДР в Україну для участі у війні на російському боці. Про це повідомляє південнокорейське інформаційне агентство News1.Korea Республіка. У зв'язку з відправкою північнокорейських підрозділів до Росії було ухвалено урядове рішення відійти від офіційної політики підтримки нелетальної зброї та залишити відкритою можливість постачання летальної зброї до України. Разом з поставкою зброї Республіка Корея розглядає можливість відправки своїх військових на допомогу Україні. Маються на увазі в першу чергу технічні спеціалісти по експлуатації корейської зброї для допомоги в експлуатації, а також для моніторингу тактики та бойових можливостей північнокорейських військових підрозділів. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, пишіть коменти, ставте вподобайки, всі посилання під відео. Республіка Корея – високорозвинута індустріальна держава з сучасною передовою промисловістю. На сьогодні вона є четвертим за обсягом продавцем зброї у світі. При розробці зброї широко застосовується співпраця з компаніями країн НАТО. Вся зброя Південної Кореї, вона уніфікована з стандартами НАТО. На мою думку, деякі види зброї є найкращими в світі. Наприклад, реактивна система залпового вогню K239 Chunmoo. На озброєнні вона стоїть з 2015 року, це досить нова система. Загальна кількість випущених машин таких більше 300 штук. Операторами K239 є Республіка Корея, Польща, Об'єднані Арабські Емірати і Норвегія. Польща купує 288 екземплярів K239. Причому вона встановлює на своєму шасі цю систему 8х8 машина і з польською системою, армійською системою керування «Топаз». В армії Об'єднаних Арабських Еміратів зараз є 12 реактивних систем K239, а Норвегія підписала документи про купівлю 239, поставок ще не було. На сьогодні K239 сама сучасна реактивна система реактивного залпового вогню у світі.
Це розвиток технологічних ідей, які були заложені американцями в М142 Himars. Але на крок впереді, бо вона значно новіща. До речі, Польща хотіла купити в Сполучених Штатах порядка 500 одиниць М142 Himars. Польща зараз сильно переозброюється в зв'язку з російською небезпекою. Але на зброю Сполучених Штатів Америки стоїть довга черга. Тому М142 взяли зовсім мало, 18 екземплярів. А K239 з Республіки Корея купили 288 штук. Причому більшу частину з них зберуть в Польщі. Зовні головна відмінність K239 корейської Chunmoo від Himars М142. Корейська машина має транспортне шасі 8х8, а у Himars 6х6. Вона трошки більша і несе два пакети реактивних снарядів. Це корейська машина 239. А Сполучених Штатів М142 Himars несе один пакет. Це перевага, вогнева перевага корейської М239. Наступна перевага, суттєва дуже перевага М239 – це мультикаліберність. Вона веде вогонь боєприпасами різного калібру. От дані є в такій табличці, я вам зараз її показую. Вона може стріляти ракетами калібра 131 мм на дальність до 36 км. Це ракета не керована з точністю попадання плюс-мінус 15 метрів від точки прицілювання. Калібром 230 мм може стріляти на дальність 45 км. Теж ракета не керована і в неї теж відхилення плюс-мінус 15 метрів від точки прицілювання. Далі йдуть кориговані керовані ракети калібр 239 мм, вона стріляє на 80 км і вона попадає з точністю плюс-мінус 2 метри. Є також 400 мм реактивна система. Вона стріляє порядка 200 км і більше, вона там керована ракета і точність попадання плюс-мінус 2 метри. Також є ракета 600 мм калібром, яка летить на 290 км, вона керована і має точність плюс-мінус 2 метри від точки прицілювання. Зараз знаходиться в розробці нова тактична балістична ракета великої дальності. Вона теж має калібр 600 мм, дальність у неї більше 500 км. Про точність повідомлень поки немає. Вона знаходиться на випробуваннях в Кореї.
Всі пакети однакові за розмірами, одночасно можна заряджати в машину різні калібри. Вона так прекрасно працює. Бачимо, що дальність і точність дуже навіть непогана. Давайте спробуємо порівняти їх з бойовими можливостями ракет М142 Himars. Ця система в Сполучених Штатах взагалі вона двокаліберна. Основний калібр – це 227 мм. В пакеті 6 ракет GMLRS марки M30 або M31. Вони мають дальність стрільби до 84 км, вони керовані, мають інерціальну систему наведення плюс GPS-коригування і забезпечують точність попадання порядка плюс-мінус 7 метрів від точки прицілювання. Боєголовка може бути унітарна або касетна. Підрив повітряний, контактний із затримкою після попадання для того, щоб боєприпас вибухнув за перешкодою. Тепер давайте трошки більш детально про ці ракети. Отже, сімейство ракет M30, воно складається із ракети М30А1, дальність стрільби цієї ракети до 84 км. Боєголовка має 182 тисячі вольфрамових кульок. Ми бачили результати застосування цих ракет проти російських окупантів. Після удару таким боєприпасом рами російських КАМАЗів світяться як решето. Вольфрамова. Ці кульки вольфрамові пробивають навіть раму КАМАЗа. Ну а про російських фашистів вже і говорити не варто. Ракета М30А2, вона теж стріляє на дальність до 84 км, але вона має вдосконалений двигун і понижену чутливість до прострілу ворожими ПВО. Протиповітряна оборона, там вона вибухає, ракети, осколки можуть пробивати. Так от, ця ракета має понижену чутливість. Це єдина версія ракети M30, що випускається після 2019 року. Тобто вони визначились, і оця модернізована, більш сучасна ракета М30А2 є основною для бойового застосування. Тепер про сімейство снарядів М31. М31 – це керований 227 мм реактивний снаряд з уламково-фугасною бойовою частиною. Маса реактивного снаряда 91 кг, бойова частина 23 кг гексогену з алюмінієвою пудрою і пластифікатором. Саме M31 має трьохрежимний підривник: повітряний підрив, або контактний підрив, або підрив з затримкою.
Для того, щоб вибух уже відбувся за перешкодою для пробивання укріплень. М31А – це теж версія снаряда M31 з можливістю повітряного підриву, власне кажучи, всіх підривів: повітряний, контактний і за перешкодою. Дуже ефективний проти піхоти. Українські військові, що бачили застосування таких ракет M30, M31, кажуть, знищує всіх, хто був в місці попадання, випалює ворога повністю. Є також М31А2 ракета, це версія М31А1. І тільки там провели вдосконалення двигуна, і паливо двигуна має понижену чутливість до прострілу. Взагалі це єдина версія ракети M31, що випускається після 2019 року. Другим калібром Himars є ракета ATACMS. Вона має калібр 610 мм в пакеті. А пакети у Himars теж всі стандартні. Так от, в пакеті одна ракета ATACMS MGM-140, дальність дії в неї 165-300 км. Боєголовка моноблочна або касетна, бойових елементів у неї 900 при дальності 165 км і 300 при дальності 300 км. Є варіанти ATACMS блок 1 і блок 2 з касетною бойовою частиною з 6 або 13 самоприцілюючих бойових елементів. Дуже ефективна по бронетехніці. І ця ефективність перевірена в Україні. Ми не раз бачили відео, як вони прекрасно самі знаходять на полі бою російські танки і знищують. Також в США розробляється нова перспективна ракета ПРСМ з дальністю до 500 км. В грудні 2023 року вона пішла на озброєння і серійно зараз випускається. Поставки йдуть тільки в армію Сполучених Штатів. Всі ракети ATACMS будуть зняті з озброєння і списані для продажі. США потужно вдосконалюють свою реактивну систему залпового вогню «Himars» шляхом покращення ракет. Таких систем в Збройних силах України є 39 «Himars». Ще є M270 на гусеничному ходу. Вона на гусеничному ходу має два пакети, везе одночасно. Їх в наявності разом з німецькими Mars і так далі всього 16 екземплярів. В умовах України більш зручними для бойового застосування є М142 Himars. Їх більше використовують для оперативного маскування, масово виготовляють фанерні копії. Ну, добре покрашені і не відрізниш.
Росіяни часто кажуть, що знищили наш Himars. Це неправда. За 2 роки війни було безповоротно втрачено тільки одну машину. Її відслідкував російський Орлан і одразу наніс удар російський Іскандер балістичною ракетою Іскандер-М. Ще дві машини було пошкоджено уламками, відремонтовані в Сполучених Штатах Америки і вже воюють знову. До речі, нещодавно під час останнього візиту міністр оборони Сполучених Штатів Остін оголосив про пакет допомоги на 400 мільйонів доларів, і там є ще дві машини M142 Himars. По моїм підрахункам, виходить, в бойовому строю зараз 40 екземплярів Himars. До речі, гусеничні варіанти M270, по моїм даним, втрат не мають. Шановні, якщо брати зброю Республіки Корея, то в першу чергу потрібно брати K239 Chunmoo. Вони показали себе високоефективними системами, і нам їх потрібно більш ніж 40 штук. Що важливо, ракети для K239 масово випускають в Кореї, Південній Кореї, і їх випуск по ліцензії розгортається в Польщі. Це нам дасть вдвічі більше боєприпасів. Важливо і те, що K239 має більш доскональну систему передачі даних і команд, автоматично наводиться на ціль, що вказує старший командний пункт. Я так думаю, що рішення уряду Республіки Корея про передачу нам реактивної системи залпового вогню K239 не забариться. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву, Buy Me a Coffee, все буде добре, ми переможемо. На цьому я вам всім дякую, до побачення.